Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, в дусі та істині повинні поклонятися. Святий євангелист Іван розповідає в сьогоднішній святій Євангелії, як Ісус Христос, простуючи з Юдеї в Галилею, зайшов по дорозі в самарянське місто Сихар. У цьому місці була криниця, яку викопав свого часу ще праотець Яків. Спаситель, змучений тяжкою дорогою, сів відпочити біля криниці. До неї прийшла по воду самарянка, і з розмови з Ісусом переконується, що той, з ким вона почала говорити, є сам Месія. Біжить тоді вона до міста і приводить за собою до Христа цілий натовп мешканців Сихара, які просять Спасителя, щоби він залишився в них, бо їм глибоко запала в душу його свята наука. Господь пробув у них два дні, і за цей час багато самарян увірували у нього. Спаситель прийшов просвітити людей своїм божественним ученням, сповістити їм поняття про Бога і про те, як служити Йому. І ось у бесіді із жінкою-самарянкою Господь говорить їй, що Бог є дух, і служити Йому треба духом. Була причина, чому Спаситель вважав потрібним говорити про це з жінкою. В юдеїв надто були затемнені і спотворені поняття про Бога та про служіння Йому. Вони гадали, що Богові можна догодити, не віддаючи Йому свого серця, служачи без участі душі, можна догоджати самими обрядами, жертвами, самим зовнішнім постом, молитвою гордою, марнославною, тільки на очах у людей, милостинею після образ і гноблення вдів і сиріт. Про душевний настрій при служінні Богові вони зовсім не турбувались. Назовні творили справи побожні, а душа була заповнена іншим. У ній було багато різних пороків. Люди ці наближаються до мене устами своїми і шанують мене язиком, а серце їх далеко від мене, говорив про них Спаситель. Отже, хто хоче служити Богу істиною, той повинен віддати йому своє серце. Сину, дай мені серце твоє, говорить Господь через пророка. Ти повинен служити душею, щоб душа брала участь у всьому, що ми робимо для Господа.
Прекрасна свята справа – молитва, але вона буде приємна Богові тоді, коли кожне слово, яке ми проказуємо устами, буде виходити від серця, буде виявленням почуттів сердечних. Християнський обов'язок – відвідування храму Божого, вистоювання довгих служб церковних, але й до храму нехай вабить нас серце, люблячи Господа, і в храмі нехай не самим тілом буде наша молитва і поклони, а щоб уся душа палала любов'ю до Бога, усі думки були спрямовані до Нього, все серце було зайнято Ним одним. До неба піднесімо серця, виголошує священнослужитель, і серце слід спрямовувати до Господа. Так і у всякому доброму ділі. Неодмінно воно має виконуватися від душі, люблячої Господа з любові до Нього. Щоб ти доброго не робив людині, роби це ніби самому Христу. Оце і є правдиве служіння Господу в дусі і істині. Хто любить дотримуватися постів і суворо їх виконує, і той повинен дбати про те, щоб постити для Бога, з любові до Нього, з постом тілесним поєднувати піст духовний, накласти піст на всі почуття, і на думки, і на все. Боронь Боже, коли в час посту будемо дратівливі, злосливі, необережні в слові, неуважні в думках, з наріканням і неохоче постити, тоді і піст не є піст, тоді ціна нам буде не набагато більша за тих, що зовсім не постили. Багато хто, можливо, скаже, адже Спаситель велів служити і кланятися духом, навіщо ж тут пости і все зовнішнє? Навіщо я буду молитися ще тілом, для чого я буду класти поклони, проказувати вголос молитви, хреститися, стояти на молитві вдома, ходити до церкви? І багато хто дійсно тілом зовсім не молиться. Я молюся духом, кажуть вони. Та навчаючи молитися духом, хіба Спаситель забороняє цим молитися зовнішньо? Ніскільки. Він і сам молився назовні, підводив очі до неба, проказував уголос молитви, падав ниць тілом на землю, а перед стражданнями молився аж до кривавого поту. Він цим прикладом показує, що і тілом треба молитися, але тільки так, щоб при цьому брала участь і душа.
щоб зовнішня молитва була виразом внутрішньої, виходила від душі, зверненої до Бога. Не можна нам не молитися молитвою зовнішньою. В нас не одна душа, але і тіло, тому молитися треба душею і тілом. Прославляйте Бога в душах і тілах ваших, говорить апостол Павло. У нас душа так тісно з'єднана з тілом, що все, що відбувається в душі, неодмінно виявляється в тілі. Людина весела, в неї радість на серці. Ця радість виявляється і на обличчі, і в усіх її рухах і діях. Так само і журба. Те ж саме буває і з тими, хто молиться. Хто молиться душею, не може не молитися і тілом. Молитовний дух передається і через тіло, виявляється в сльозах, у зітханнях сердечних і поклонах. Хто щиро молиться, той при молитві духом молиться і тілом. Є і такі, які, чуючи слова Спасителя про служіння Богові, говорять: навіщо в нас так багато різних обрядів? Адже все це зовнішнє, а потрібне одне духовне. Але ж і обряди, що це таке? Це висловлення назовні того, що є в душі. Ви радієте в Господі, любите палко Його. І ось ви тримаєте, наприклад, палаючу свічку під час хрещення, при шлюбі чи на великодній утрені, ставите свічки перед іконами. Все це виявлення назовні того, що є у вас всередині. Воно не приглушує у вас духовної сторони, а збуджує у вас діяльність духу. Може, дух ваш збайдужнів до служіння Господу, і ось ця запалена свічка нагадує вам, що ви повинні зігріти його, щоб з гарячим серцем служити йому. У вербну неділю ви тримаєте в руках вербу з новими бруньками або крашанку на Великдень. Це теж виявлення нашої сердечної віри у Воскресіння Христове і наше майбутнє Воскресіння. Так і у всьому іншому обряді. Він або нагадує про обов'язки наші, або є виявленням віри, надії та любові нашої до Господа. Недобре, коли безтямно, без думки будемо виконувати обряди, але якщо робити це будемо з увагою, з цілковитим розумінням значення їх, тоді дуже добре будемо робити. Ікони, наприклад, це зовнішнє, та скільки користі від них для тих, хто молиться перед ними.
Вони нагадують про Господа всюдисущого. Вони збуджують чисті думки, спрямовані до первообразу, святі бажання, живлять, втішають душу нашу. По іконах, як по книгах, ми пізнаємо життя Спасителя, Богоматері і святих. Отже, будемо знати, що Спаситель подав учення про служіння Богові Духом не для того, щоб заборонити нам усе зовнішнє, а з тим, щоб усе зовнішнє в нас проймалося Духом, щоб це зовнішнє виходило з душі і було виразом того, що є в ній. Поганим не є те, що ми хрестимось під час молитви, а те, коли хрестимось неуважно, без думки про Христа. Поганим не є те, коли кладемо поклони, а те, коли кладемо їх механічно, несвідомо і не тоді, коли треба. Нехай оберігає нас від усього цього Господь. Амінь.